Житловий комплекс Статус Резиденс розташувався в мікрорайоні Озерна, поруч з мальовничими пейзажами лісового масиву. Зручне розташування, розвинена інфраструктура району, гарна екологія, досконала архітектура, оздоблені двори без машин та атмосфера добросусідства. Все це зробить життя у будинку легким та наповненим приємними емоціями. В основу комплексу входить п'ятиповерховий будинок з п'яти під'їздів на сто п'ятдесят квартир, а територія дому закрита із дворівневим внутрішнім двором, де нижній рівень – це підземний паркінг, а верхній – прибудинкова територія вільна від автомобілів. У будівництві комплексу поєднана функціональність, унікальний дизайн та якісні довговічні матеріали. Тут достатня кількість паркомісць та комірок, сучасний безшумний ліфт, надійна система охорони і головне, що це не густо заселена багатоповерхівка, а комфортний дім, де є особистий простір. Тому, якщо ви втомилися жити в задушливих, запорошених районах, переповнених щільною забудовою, переїжджайте до нас в Статус Резиденс та насолоджуйтесь природою.